Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. Вітаю на каналі Добрий Рембат. Відео про те, про одну з причин, чому у нас вмирає електронасос насосного вузла котла підігрівача Б М П, Б М П один, Б М П два. Одна з причин, чому і коли у нас вмирає <clears throat> електромотор, це коли заливає солярою обмотку. Коли у нас заливає солярою обмотку, коли через сальник паливного насосу, так, отакий тут така конструкція, ось вона кольору бронзи, так, підключена до паливних трубок. Ось вона в зборі. Забір проводиться з прямого е, патрубка, е, віддача через кутовий. На насосному вузлі він кріпиться нерідко достатньо вільно, і при цьому все там нормально. Це я до того, що часто шайби, як такої, так, тут, ну, потреби в ній немає, і навіть коли ми її ставимо, часто вона там бовтається без <clears throat> жодної функції. А сальник нас цікавить он той в глибині за стопорним кільцем. Як нам до нього дістатися, щоб його замінити? Так, тобто тут у нас шахта чиста суха, суха. Ну, це я зараз там продував її компресором. <clears throat> А коли вона там мокра, там не знати в чому, то соляру кидає з-під сальника вузла. Щоб дістатися до сальника, ми маємо, звісно, зняти насос, з насоса зняти задню стінку. Ось тут воно на пальчиках, де тут ці пальчики? Ось. Викрутити три ем шість болти, зняти задню кришку, дістати одну вільну шестерню, іншу шестерню викрутити. Так, блокуємо з цього боку вал плаский. Я для того переробив ось таку восьмиміліметрову торцову голівку. І її ж використовую для перевірки дрилем, за допомогою дриля, чи качає <clears throat> насос пальне. Так, для чого підключаю шланг, це там чотирнадцятий шланг е, до входу пального. Піднімаю його догори, заливаю пальним, так, щоб був стоп і не було повітря, бо цей насос, як і будь-які шестеренчаті насоси, повітря не качає. Це означає, що ви перевернете насос і опустите в ємність із пальним, повну повітрям трубку, він нічого вам не закачає. Значить, дістаєте шестерні, дістаєте стопорне кільце, он звідти, і <clears throat> дістаєте сальник. Ну, кращого способу, ніж вандально його звідти видирати в силовий спосіб, я поки що не знаю.
Не бачив і не чув. Може, ви знаєте, то поділіться. От, відповідно, запресовуємо, підбираємо підходящий сальник в автомагазині. Параметрів заводських цього у мене зараз немає. Щойно з'являться, я додам в описі під відео. Міняєте і збираєте в зворотному порядку. Перевіряєте, коли все працює, ставите на насосний вузол, на моторчик. Користуєтесь, їздите, перемагаєте. Все, хлопці, чекаю на вподобаєчку, коментар, як мінімум із семи слів для кращого, для кращого рейтингу в ютубчику. І слава нації! Перемагайте!